У Полтаві встановили дошку на честь філософа із селища Чорнухи Григорія Сковороди. Вона розміщена на одноіменній вулиці на будівлі аграрного університету.
До трьохсотріччя від дня народження Григорія Савича Сковороди у нас виникла така ініціатива спільно з нашим випускником про те, що варто встановити саме інформаційну дошку. Полтавці повинні знати, на честь кого названа така вулиця, а наші дітки, наша молодь розуміти, що це за люди.
п'ятдесят років тому, до двохсотп'ятдесятиріччя Григорія Савича Сковороди, ця вулиця була перейменована, і надано було ім'я Сковороди. Тут була духовна семінарія раніше, Полтавська. Хоч Григорій Савич не жив у Полтаві і не навчався, але він полтавець, тому що він з Полтавської області. Ми вирішили встановити інформаційну дошку Григорію Савичу Сковороди, на якій написана відома фраза «Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова».
Окрім цитати, на дошці є портрет філософа та інформація про перейменування вулиці. Ескіз створив полтавський художник-графік Андрій Науменко.
Почав роботу, напевно, ще в минулому місяці, на початку минулого місяця. От ідей було багато, декілька варіантів розроблялося як чорнових, але потім було обрано одну і над нею потім далі продовжував працювати безпосередньо. І ну, зараз ми бачимо кінцевий результат.
За словами ініціатора Олега Слизька, виготовили та встановили дошку за гроші, які зібрали від благодійників через соцмережі. Це приблизно десять тисяч гривень. Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.